Титульний спонсор змагань професіональної футбольної ліги VBET. Вболівай за своїх. Разом сильніші.
Ваша увага, огляд матчу Нива Тернопіль Оболонь Київ. Це була зустріч з вилученнями, з гольовими передачами і голами, звичайно ж. Ну і бачимо, капітани один одного вже вітають. Нива Тернопіль розпочинає і дивимося, як це було взагалі. Оболонь дуже жваво розпочала цю зустріч. Бачимо Суханов, який удар просто неймовірно пробиває, але на місці голкіпер. Ну, сонце світить, це не Лев Яшин на воротах, який був у кепці увесь час на футбольному полі. Отримав він золотий м'яч у свій час, і ми це з вами знаємо. Але сейв дійсно був класним. Бачимо підтримку двох тренерів. Тренери на емоціях, хочуть вони перемогти, хочуть вони дати максимум в цьому матчі. А от від команди Нива Тернопіль через усе поле, просто як в англійській прем'єр-лізі, дійсно ми з вами бачимо. Ну і аут від Оболоні, момент з голом. Якось не прочитали цю передачу. Ну і 0-1, все спокійно, щокою в лівий кут від себе. І подивіться, що зробив взагалі гравець Груша Віталій. Груша Віталій відчув цей момент, дали йому передачу на хід лівою ногою спокійно перенаправляє і вітає команду.
Титульний спонсор змагань професіональної футбольної ліги VBET. Вболівай за своїх.
Все добре, все зі смаком.
Разом сильніші.
Подивіться ще раз на усе це. Передача. Якось, не знаю, Нива Тернопіль якось без бажання виглядала в першому таймі, або якісь вони втомлені були, не знаю, може спекотно, тому що незвично в Україні весь час було холодно, прохолодно було навіть десь комфортно так грати, а тут вже невеличка спека, сонце.
Титульний спонсор змагань професіональної футбольної ліги VBET. Вболівай за своїх. Разом сильніші.
Ну, дякувати Богові, що це не штучне покриття, тому що там важче грати у спеку. Ну, бачимо, атака від команди Нива Тернопіль. Невдало вибиває тут м'яч Федорівський. Ну і далі бачимо, Нива Тернопіль чіпляється за нагоду забити гол. Чіпляється, але складно виглядають. Дійсно складно виглядають. Тут непоганий момент був. Між ніг прокидують, натякають на фол, але Цибулько показує: підіймайся, я тобі Оскар не дам, Джонні Депп виглядав краще, ніж ти, тому давай не виконуй тут такі моменти. Подача від Оболоні, вони знову в атаці, вони знову нагнітають, вони не дають Ниві Тернопіль перепочити. Ну і натякають, що ми хочемо до УПЛ і показати себе хочемо впевнено. 11 років Оболонь не була в вищій лізі України через конфлікти Слободяна з рідними, просто їх вигнали з вищої ліги України, і зараз Оболонь може дійсно виходити туди, показувати свій футбол.
І бачимо, Нива далі атакує. Так, Нива далі атакує. Не хоче вона давати Оболоні дихати, але не вдається, важко виглядають. Ну і повертаючись до того, що Оболонь дійсно 11 років не була в УПЛ, Слободян, там дуже сильна ситуація, історія. В нас у свій час в Києві грало три команди, тобто дербі у Києві було дуже часто. Це Динамо Київ, це Арсенал Київ і це Оболонь Київ. І тепер Оболонь буде також у Києві грати. У них є свій класний стадіон біля Героїв Дніпра, тому ось такі справи. Подача Слободяна, силова подача, дуже непогано він виконує її. Неможливо її прочитати, вона незручна, але голу немає. Бачимо ще раз, класна передача. Є навіть момент, але, на жаль, голу просто немає. Удар, бачимо, класний удар. В принципі, сейв також можна на фотокартку зробити, скажімо так, Механів молодець. Ну, атака Оболоні. Знову цей простріл, знову не читає Нива Тернопіль таку банальну ситуацію. І звичайний гол, який робить Краснопір. Не знаю, в чому проблема саме. Нічого складного. Знову передача, корпус, там розхитав, прокинув, віддав. Просто і все. Ну, тобто нічого складного. Футбол – це проста гра, але іноді дуже складно в неї грати. Ну, емоції тренерського штабу, лікарі вибігають, тому що 11 років ми не були в УПЛ. Оболонь не була там. Пивовари зараз можуть творити історію знову. І дійсно, ви знаєте, я за них дійсно радий, тому що це непогана команда була у свій час. З Ковальцем вони дуже багато сенсацій робили в УПЛ, вигравали Шахтар і взагалі вигравали навіть Металіст. Дуже сильний. І момент від Ниви Тернопіль. Молодець. Взагалі тут у нас Галадей. Галадей прокинув м'яч, як в англійській прем'єр-лізі зробив ці справи, відкинув захисника і забиває гол. Дуже все класно, дуже спокійно. Взагалі не втратив концентрацію, до кінця відіграв цей момент. Ну і просто забив. Взагалі, це здається, що це дуже легко було, але ні, дуже багато сил витрачає Галадей на цей момент. Але 1-2. 1-2 і є інтрига. І Нива Тернопіль може зараз себе показати дуже непогано, відіграти голи. Ну і тут момент з жовтою карткою, дуже непотрібний фол. Гатала отримує першу жовту, ну і потім буде друга жовта. Тобто, чесно кажучи, ну, він її отримає на 85-й хвилині десь, вона вже десь не актуальна, але все одно, навіть за одну хвилину можна забити два м'ячі та виграти матч. Ми це з вами розуміємо. Нива Тернопіль атакує далі, намагаються знайти свій момент, ну і зараз буде дуже цікаво, удар, там, рикошети і кутовий буде, пенальті ніякого не буде, так, там сперечаються з арбітром, але вони вказують на кутовий, вони не вказують на пенальті, тому що ти пробив, а голкіпер вже по факту тебе потім збив. Тому давайте простіше про це думати. В принципі, ну, Оболонь відбивається, Нива Тернопіль відчуває запах крові, Оболонь намагалася знайти свій момент в другому таймі також, але вже якось невдало, і ми це з вами бачимо. Знову передача вперед, відбиваються в нас гравці Нива Тернопіль. Ну, момент з офсайдом, тут гол, дуже класно все зробили, але не витримали ось цю лінію, так, офсайду треба відчувати, як ось Карім Бензема робить. Завжди відчуває, трохи зробиш зайвої роботи за те, не потрапиш банально в офсайд. Це також потрібно. Ну і 85-та хвилина, момент з другою взагалі червоною карткою. Дуже високо, дуже небезпечно. Це мені нагадало чемпіонат світу 2010, тоді коли Хабі Алонсо в груди просто бутсою дуже сильно вдарили. Ну тут в голову взагалі потрапляють. Дякувати Богові, що не дуже сильно, так трохи зачепив. Ну, емоції, концентрацію десь втрачаєш, таке буває, чому б ні. Ми це з вами добре розуміємо. Четверта додана хвилина матчу. Четверта додана хвилина матчу, і ми з вами бачимо, що Нива Тернопіль намагається зробити останню таку атаку, але не дають закінчити. Ну і на цьому поки що все. Бачимо емоції. Дійсно, Оболонь виходить нарешті до УПЛ. І абсолютно логічно це спостерігати.